Приготуємо ось такі смачні оладки. Готуються дуже швидко, просто, все як потрібно. Беремо п'ятсот мілілітрів молока, двадцять грам дріжджів, додаємо дві столові ложки цукру, все ретельно перемішуємо і залишаємо хвилинок на двадцять, поки підійде опара. Беремо два яйця, додаємо трішки солі, пакетик ванільного цукру та все ретельно перемішуємо. Додаємо дві столові ложки соняшникової олії та ретельно все перемішуємо. Яєчну суміш додаємо до нашої опари та додаємо п'ятсот грам муки. Перемішали, ось таке гарне тісто в нас виходить. Залишаємо його в теплому місці хвилинок на тридцять. І смажимо з двох сторон до готовності. З варенням, повидлом, згущеним молоком, з медом, з чим забажаєте. Всім смачного!